Що повинна мати людина, щоб щось купувати? Це гроші. Де взяти гроші? Їх треба заробляти. Де заробляють гроші ваші батьки? Дорослі ходять на роботу, працюють і за це отримують гроші. Зароблені гроші – це сімейний дохід. Які ж є гроші, якими ми користуємось? Гроші – це паперові купюри і металеві монети, за які можна купити якийсь товар. Ми живемо в Україні, і гроші наші українські, і називаються вони гривні. На кожній паперовій купюрі з однієї сторони зображена видатна людина, а з іншої сторони визначне місце в Україні. На всіх монетах з однієї сторони номінал монети. Що таке номінал? Це вартість її, скільки вона коштує. На кожній іншій стороні монети визначна людина України. На копійках меншої вартості зображений герб України. З грошима ми розібрались. А тепер давайте поміркуємо, чи все на світі можна купити. Пропоную пограти в гру і разом розібратися, що ж можна купити за гроші, а що ні. Іграшки можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Ні. Одежу? Так. А морозиво? Теж так. Чи можна за гроші купити любов? Ну, звичайно, ні. Будинок можна купити? Так, можна. А дружбу подумайте. Овочі. А машину? Чи можна купити здоров'я? А серце? Тваринку можна купити? А вітер? Чи можна купити книжки? Так. А час можна купити? Їжу? Веселку можна купити? Родину хіба можна купити? Звичайно, ні. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що не все на світі можна купити за гроші. До наступних зустрічей, любі мої!